І всім привіт! З вами я, Рома Факти, і я стану топ-першим гравцем у Роблоксі. Як? Запитайте ви мене. А дуже легко. Я зайшов зараз на сервак, де до мене зайде дуже багато людей і, можливо, скинуть мені мільйони, і я стану найбагатшим. Давайте ми подивимось, чи це так чи ні. Буде забавно взагалі перевірити, як працює цей режим і чи можна тут піднятись за день або навіть за секунду. Може змінитись за дві, може за три. Так що ось що ми робимо. Я стою тут на базі, добавляю всіх людей, які мене знають у друзі. І хтось, можливо, з них зайде і закине мені щось. Ось перший екстаз. Здоров тобі, бро. Не хочеш підігріти Романа? Роман би дуже був радий. У нас поки що є 250, бачите, рейзи то тут. Якщо в нас буде мільйон, це мене шокує. Вони по ніку можуть накинути робоксів. Я можу показати нікнейм і вони скинуть робокси. Да? Давайте я показую все, що вам треба. Ось мій нікнейм Рома Факт. Погнали! Невже зараз всі скинуть мені мільйони? Або навпаки, я так і залишу бідняком у цій грі. Зараз ми це подаємо. Бро, до речі, включаю на фон мою пісню Амур, яка вийшла. Будь ласка, слухайте, ви кайфанете, це моя пісня. Чат, невже я стану найбагатшим? Рома, чекни, яку я базу гарно зробив. Брате, якщо, не дай Бог, я відволічусь на 5 секунд і мені закинеться зараз мільйон баксів, буде дуже погано, якщо я цього не побачу. Окей, чекаємо. Нічого собі, ти що? Ти що, мажор? Ну ти жорсткий. Це як портал в якийсь ендер світ. Легенда, бро. Окей, давайте я стану біля свого, продовжимо все-таки збагачення, ресурс. Буде обідно, якщо за весь випуск ніхто мені нічого не дасть. Той танцює, каже, та, я потанцюю, я більше нічого нема. Більше нічого, я тільки вмію танцювати. Ну, якщо треба, шляпу можу зняти, все. Діма! Діма! Діма зайшов. І так? Дімон? Невже він хоче дати щось? Невже Діма щось дасть? Я, на жаль, не маю робоксів. Нічого страшного, брат. Ми всі щось починаємо. Та я стою тут всього-навсього хвилин 10. Поки що до мене ніхто не підійшов. Ніхто. Я одинокий вовк біля своєї дощечки. Той дуже просить: please donate me, my game is almost. <laughs> I want Robux. No, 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 no. До речі, а якби я зробив тут кнопочку 5, це ж би було краще в рази. Я зараз поставлю 5 робоксів. Ні, це неможливо, напевно, стати багато. Привіт! Назви число від 1 до 5. Вау! Я називаю цифру 3. Цифра 3. Що ж це означає? Ти впевнений? Так, я на всі 100% впевнений. А цифра 3 це щось середнє між тим і тим. Значить, щось імбове випаде. Давай. Неважливо що, головне 3, я сказав по центру. Рахуй до 3. 1, 2, 3.
Мене кинули на 100 робоксів! Що? А ну дивимося. Будь ласка, появись. Дивимося. А, тут вже якийсь тип сидить. Тут сидить. Всі прилавки зайняті. Я перейшов і не можу поставити свого. Давайте я тут поставлю. Оп. Є! Я добавив пас за 5 монет. Тепер можеш, а ну. Перевір, тепер можеш. Всі пацани тут, і я стаю мільйонером. 250 в мене є, невже мені зараз кожен почне кидати по 5, по 5, по 5. І через 5 хвилин в мене буде 300 мільярдів в Roblox. Погнали. Ану. Все ще не можу перезайти, треба. Опа! І так. Фу! Фу! Ти що, в мене вкрав 5 робоксів? Ти, братан! Та я в шоці. Ні? Неправда? Це не ти в мене вкрав 5 робоксів, це не ти був! Це не ти був! Ля-ля-ля-ля-ля. <laughs> Я поспішив, і це була в цьому помилка. Я виходжу назад. Бачите, помилився і втратив час, за який би я міг заробити нормально бабок. Тому давайте тепер виправляємо помилку, ставимо і тепер мені всі можуть кидати по 5 робоксів. Чи стану я багатшим? Давайте перевіримо. Поки що в мене як і було 250, так і є. В мене нема робоксів. Нічого страшного, друг. Дай тебе поглажу по голові, ти молодець. Рома, не піднімешся? А чому я не піднімусь? Мені всі кажуть, що в мене не вийде. Мені кажуть, що я не підніму бабок. Що? Мені тип пише, що мені прийшло 5 робоксів. What? Давайте чекнем. Треба тикнути сюди, сюди. У мене лазери з очей 5 робоксів, let's get it! Дякую велике, Яна! Сюди на базу приймаємо. Оп, і в нас скільки тепер? 255! Ми тепер багатші на 5 робоксів. Let it go! Що? На нашу точку залетів тип і пише please donate. Ти що гониш? Ми стоїмо тут з моїми пацанами, і ти їх переманюєш. Ти що? На нашу мене вирішив типа обманути? Ні! <laughs> Лопаш ти типа.
Стоп, а йому щось цікаво, а якщо в мене би був скін дівчини, такої великої дівчинки, з фарами, чи сліпили би вони всіх користувачів Роблокса і чи підняв я би більше бабок? Оце питання вже інше. Якщо я стою тут і в мене ось такий непривабливий скін, а тут стоїть дівчинка, яка каже «Please, Robux, please», який шанс того, що підійдуть і дадуть їй? Чи все-таки мені? Дуже маленький. Рома, я топ-2 по потужності. Ви багачі на 5 робоксів, тіп! Let's go! Вася Масло закидує нам ще 5! Що ми робимо?